Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр. Світ ТВ представляє Аквамен і Загублене королівство. Чорна манта прагне помсти і ладна зруйнувати світ, щоб врятувати життя.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Ми City Energy. Ми постачаємо природний газ, але разом з ним довіру, партнерство, робочі місця, розвиток, вигоду та ефективність. City Energy. Постачаємо більше, ніж газ.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашель.
Порошок.
А мені шипучі таблетки Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі. Рапіра.
Від Фармак.
Ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча
Єва від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті. Щоб носик дихав, а не грозив.
Неважливий час. Бо найкайф коли його хочеться.
Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Вона для мене наче йога на робочому місці.
Бестія заспокійливе для активних людей.
Природні компоненти надають обволікаючу та протизапальну дію. Горло шле сигнали СОС Бріомос.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Навіщо заощаджувати?
Елементарно у неділю о дев'ятнадцятій.